Привіт глядачам і гостям каналу. Сьогодні я вирішив для вас записати коротке відео про те, як перемагати на гончаках. Почнемо ми з короткого огляду танків-гончаків, для того, щоб ви розуміли, що вони можуть. Почнемо ми з резистора. Середній танк, звичайна пушка, має підхил, а також має спеціальний снаряд, який наносить невелику шкоду в невеликій області. Тяж СТ має пришвидшення форсаж і також облоговий режим. Ви втрачаєте мобільності, але маєте дуже гарне ДПМ. Наступна в нас СТ, яка має підхил, а також спеціальний снаряд, який точніше стріляє і більше наносить шкоди. І останній БАТ, який має теж форсаж і щит, який захищає на декілька секунд, але він не захищає від тарана і падіння. Я рекомендую обирати резистор або ТВП, назвемо її так, тому що вони мають підхил. Вам критично важливо виживати в цьому режимі, і пізніше розкажу чому. Як грати з початку бою? Дуже важливо, щоб з початку бою ви розділились на два загони. Оптимально грати загонами по 2-3 танки. По прикладу цього бою, команда розділилась на два загони і ми поїхали по двом різним базам. Дуже важливо розділятися, тому що якщо ви поїдете разом на одну базу, Ваффентрагеру буде дуже легко вас поїхати і вбити майже всіх, тому що всі уїхати точно не встигнуть. Розділяйтесь на 2-3 загони і грайте різні фланги. Порада друга. По можливості вицілюйте та стріляйте в корму ботів. Дуже часто вони підпалюються. Я помітив, що якщо стріляти саме з борта, шанс менше. Якщо стріляти саме прямо в корму, шанс набагато вищий. Дуже важливо вицілювати і стріляти саме так, тому що це допомагає вашій команді і вам швидше забирати бази і, відповідно, вигравати бої. Звісно, кожен раз вицілювати не дуже зручно, але по можливості стріляйте саме в корму. І перед третьою порадою коротко потрібно пробігтись по вмінням Ваффентрагера. В нього є снаряд, який вас глушить, є поле, яке навколо глушить всіх, хто в нього попадає, є телепорт і саме сильне вміння Гіперіон. Про останній ми зараз і поговоримо. Після того, як Ваффентрагер декілька раз вбив ваших союзників або вас, в нього накаплюється енергія для Гіперіона. Гіперіон – це луч, який направляє вафля для того, щоб в основному збивати базу або вбивати декілька танків. Втікти від нього можна.
І тут ми переходимо до поради номер 3. Правильно розраховуйте час. Справа в тому, що якщо ви встигаєте захопити базу і Гіперіон на вас направлений, він вимкнеться. Тобто, якщо до захоплення залишилось менше 5 секунд, тобто п'ята секунда вже почалась, вафля не встигає збити базу, і Гіперіон просто вимкнеться. Те саме стосується і телепорту. Тому, якщо ви бачите, що часу залишилось менше 5 секунд, можете спокійно залишатися на захопленні, вам нічого не буде. Так само, якщо ви бачите, що вафля збирається телепортнутися, але часу менше 5 секунд, можете чекати, поки щит спаде, і стріляти. Ця порада також стосується часу захоплення баз. Справа в тому, що захоплювати бази більш ніж трьома танками не дуже вигідно. Як ви бачите, в середньому база для двох танків береться 20 секунд, для трьох 17, для чотирьох 16. Тому саме вигідно захоплювати базу двома або трьома танками. Більше це вже прямо в критичних ситуаціях, коли часу залишилось лічені секунди. Також, коли база захоплюється, неважливо вами чи ні, ви повністю відхилюєтесь. Порада номер 4. Виживайте. Використовуйте всі свої вміння, абілки, ремкомплект, аптечку, все, намагайтеся заїхати за укриття, щоб вижити. І зараз ви зрозумієте чому. Також, якщо ви бачите, що вафля збирається телепортнутися і, скоріш за все, до вас, готуйтесь давати газу. Навіщо постійно виживати, якщо є постійне відродження? По-перше, час відродження збільшується з кожною вашою смертю. Спочатку воно 15 секунд, потім 17, 20, 25 і так далі. По-друге, після того, як ви захоплюєте базу, у вас збільшується урон на 25%. І так після кожної бази. Тобто ви можете досягти ліміта в плюс 100 додаткового урону. Тобто ваш постріл, який був в 300 урону, стане 600. Тому дуже важливо виживати, щоб накопичувати цей урон на фінальній стадії бою і вбивати в кінці кінців вафлю. Ще пару слів, мабуть, треба сказати про Ермелінду. Ермелінда сама по собі не дуже страшна, але вона може вас оглушити, плюс вона дає бонуси вафлі. У вафлі всі вміння, коли база захоплена, пропадають на хвилину. Ермелінда, якщо вона поруч, ці вміння повертає. Вона ще може приїхати до вас на захоплення бази і збити його повністю. І поки вона стоїть на базі, ви захоплювати базу далі не можете. Тому дуже важливо вбивати Ермелінду. Моя порада така. Ермелінду краще вбивати під час того, коли щит активний. Поки щит активний, простіше вбивати Ермелінду. Коли щита нема, простіше вбивати вафлю.
Остання порада звучить так: захопіть 5 баз. Ви, мабуть, здивуєтесь, чому 5? Справа така. Якщо вам попалася вафля, яка противно десь стоїть, зашкерилась десь, і її дуже тяжко достати, ви можете захопити 5 баз. Після того, як ви захоплюєте 5 баз, всі бази зникають і весь залишившийся час у вафлі не буде щита. Тому користуйтесь цим і вбивайте вафлю, навіть якщо вона десь сховалася. На цьому мої поради закінчуються. Сподіваюсь, мої поради вам допоможуть. Ставте лайк, пишіть в коменти, які поради я не включив в відео, які забув, які не знав. Всім гарних і цікавих боїв.